Всім доброго дня. Мене звати Лена, хто забув. Я ніколи не кажу на початку відео, тому що думаю, що ви знаєте мене. У мене сьогодні розсольник. Це такий суп із солоними огірками. Огірки тут є. Вони просто <laughs> на тертушку, на крупну тертушку потерті. Щось мені захотілося такого. Я хотіла ще раніше зварити, але приїжджав чоловік, а він розсольнику не любить. Прийшлось йому варити щось друге. А потім, коли він його поїв і поїхав, собі зробила. Та так вийшло цілу каструляку. Ну, буде і котам, і собачкам, усім буде. І коточки вже насипала їсть. Так, поїсти і показати, які я шкарпетки зв'язала. Ви знаєте, якась божественна людинка варила цей розсольничок. Я <laughs> доїла, він казково смачний. Мабуть, ще треба досипати. От що погано в таких додаткових порціях. Ой, це я приправку сиплю ось таку, бо мені щось воно якось недосолене він. Що поганого в таких порціях, що їх насипаєш і вони гарячі. І це поки їх тепер постудяєш, може, їсти перехочеш. О, обломок огірочка. Це шкірочка, яка залишалась, мабуть, на тертушки. Оце я можу зварити супу багато, велику каструляку. Оце двічі його так поїсти. Оце одну мисочку, другу, і все. Якось на другий день мені не хочеться. Буде котикам. М'ясо повидираю і буде котикам. Ой, ну дуже смачний. Прям казково смачний. Варіть собі, хто таке любить. А напишіть, хто любить розсольник. Варять іще із перлової каші у нас рис. У нас якось тут на Роменщині якось, ну, свекруха так варила, і я так варю. А в нас на Глухівщині, по-моєму, була з перловки, було в школі робили. У нас тут зміна влади. Куди? Кітик, ти не обучений їсти отсюда. Це Марсик тут обучений. Марсик по ділах, побіг по сараях.
На, котуля, тобі кісточку. Отак. Бистренько забрав. Що я хочу сказати за розсольник? Це їм вспомнила. Раніше ми огірки кришили кубочками. Ну так і в школі нам робили, в дитсадочку робили, якось так і свекруха робила. А це недавно я стала їх терти на тертушку. І, знаєте, набагато краще. Не попадаються ті огіркові кубики сольоні, які треба жувати. Якось не так, не так замітно і так равномірно вони розподілені по всьому. Так що спробуйте, хто робить кубочками, спробуйте потерти. На крупну тертушку огірочок потерти. Ой, щось я вже наїлася. Мабуть, це вже м'ясо виїмо, це вже котикам. Котики наші люблять сюди ще хліба додати, щоб їм потовкти. І поставити, вони це все влоскочуть. Вийшла курей закривати, воно стемніє вже. А вони стоять і співають. <laughs> Яке куриця є в мене. Шия гола. То її хтось обс... То її хтось обскубує. Гля, які співунді. <clears throat> Дівчата, де яйця? Вас що, для співів тримаємо? Вас для, Вас для яєць тримаємо. <laughs> А не для співів. Хор верьовки. Ой, на вулиці так тепло, в нас плюс п'ять, наверное. Зараз гляну, що там на вулиці. Привезли мені зерно, повні бочки. А туди кидать сніг, а вони збіжать. Куди ви біжите? Воно ж буде провалюватися, тому що сніг мокрий, і зерно буде провалюватися. Зараз я їм у сарай віднесу. Трава серед снігу. Ой, котуля. Марсик.
І починається туман. А там із-за дерева вже видно туман. Чоловік телефонував десь в обід, казав, у Харківській області такий туман, що капець. Дороги чисті, нормальні. Це тільки в Сумській сніг. Де ти, котейка? Так, однести курям, бо вже темніє. Нарешті я добралася в хату. Оце ж таке у селі. Поки сам поїси, потім вспомну, що хазяйство накормить треба. Оце у мене та, як її, северянка перемотана. Оце не северянка, це я світерок собі в'язала. Ой, ніяк я його не зніму, уже його можна зняти, мені він сподобався. Я спочатку оце такою ниткою в'язала ото такий шестикутник. Знаєте, кардигани всі дівчата в'язали, шестикутник я зв'язала, і він мені не сподобався. Я його розв'язала повністю. Зв'язала такою, ну, типу англійською резинкою, ну там один на один була резиночка. І такий светрик доволі такий гарненький. Ну, мені подобається. Я вже горловину зробила, все. Трошки ниточки там обібрати і сфотографуватися. О, отак він. Він не одного кольору, тут дві ниточки скручені. Якийсь акрил турецький. Так, а то в мене северянка. І ще чотири пасми не, не промотані. А це шкарпетки, це меринос, оцей, що у пасмах, що я получала від хомячка. І це ось такого червоного кольору. Оце таких було пасмочок дуже мало. Ось вони такі дві. Я їх так поєднала з цими червоними. І щось тут типу витівала. Два рядочки червоними, два рядочки тими. Ну, бачу, воно, ну, таке. Мартишкин труд, як у нас кажуть. Отут на оцій шкарпетки ось ще якось оці полосочки ось видно, де чорне із білим. А тут це другу в'язала, тут як попало. Ну таке, аби морочиться. І ось оцей, ну я ж кажу, цей перший в'язався, він так гарно вийшов. І резиночка ось така полосочками. І далі.
Таке ось видно ті рябенькі полосочки. А тут і на резинки так як попало, а далі пішла така чехарда. Ну, ну це для мене будуть шкарпетки, сороковий розмір. В одну ниточку спиці два нуль, тонесенька. Тепер оце я не буду так заморачуватися, оце в'язати там два рядки такі, два рядки такі. Хотіла хеліксом, ну хелікс там один рядочок, і його ну ніяк не видно. Тут хоч по два рядки, так воно ось хоч, хоч якось колір затримується, його видно, не так розпорошується. А взагалі, ось зараз це є, вони вже ось мокренькі, це вони тут на такому полотенці товстому лежать. Трошки вони вже так про, прочахли, просохли. Я їх тепер на батарею, батарея така тепленька, повішу, і вони до ранку висохнуть. Не буду їх не на блокатор, нікуди, воно так якось так приглажується пряжа. Це меринос, сімдесят п'ять мериносу, двадцять п'ять поліамід. Була тими пасмочками, десь у мене є там відео, багато хвостиків є. І зараз, мабуть, я почну теж оце все із цих самих ниточок, але оце з оцього зроблю резиночку, п'ятку і от резиночку буду в'язати, потім ось такою буду в'язати, її тут трошечки, скільки її вистачить, а потім продовжу цією. І це, мабуть, зроблю менший розмір доньки який-небудь. І таке щось буде схоже. У мене таких іще дуже багато всяких. Десь ціле відерко стоїть, намотаних ще голубих, синіх. Це в'язала, в'язала доньки той светрик, такий бежевий, бежево-пісочний. А це щось захотілося такого маленького, і щоб швиденько зв'язати. І взагалі так, та кожна, мабуть, в'язальниця знає, що на спицях завжди повинні бути носочки, ну, шкарпеточки, щоб отак десь в перервах між великими проєктами, чи так куди пішов, чи в сумочку взяв, чи так просто, ну, щоб ухопити його в'язати, не думаючи особо. Не про розрахунки якісь там, чи ще щось. Так, будемо в'язати. Так, ось моя вечеря. Це короп, два кусочки. Хотіла з картоплею, <laughs> з картоплею, з товчонкою, але не хочу раді цих двох кусочків робити товчонку. Це що в мене день не закінчиться, це що в мене сьогодні вісімнадцяте грудня.
Вечір, вісім вечора. Зараз повечеряю і покажу <laughs> знову носочки. Господи, носочки, шкарпеточки. Які нові почала в'язати, а ті висохли. Так, ось стільки пров'язала шкарпеточки, майже закінчила. Ось цей колір вив'язала. І тепер на закінчення оцей червоний. Ці висохли. Я б і закінчила, але в'язала-в'язала, ось ниточки, все, клубочку. Береш телефон і як залипнеш на відео. І це десь я в пів дванадцятого це все закінчила. Зараз пів первого ночі. Десь годину. Оце Інстаграм, Фейсбук, Ютуб, Телеграм. Туди-сюди, туди-сюди. Залип як, як ідіот. Оті коротенькі відео, то взагалі то біда якась уже всемірна. Як їх не дивитися. Я це тепер зняла. Зараз піду котика пошукаю, синочку малесенького десь на вулиці, впущу в хату і спадки. Це вже носочок дов'яжу. Завтра тут кінчик. Котулечка прибіг. Там у нас дощ іде, сніг розтає. Малесеньке мокре. Котятка, ти мокреньке. Всім доброго ранку. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте грудня. Раніше було День Святого Миколая, але вже там попереносили куди, що куди. Але ж у нас все рівно свято. Сьогодні у мого чоловіка день народження. Ми йому сміялися з доньками і шостого грудня його вітали. Ну а як, якщо на шосте грудня Святого Миколая перенесли, то тепер ти ж теж у нас все життя був Святий Миколай, то тепер у тебе два дня народження. Ну то так, по-смішному, а насправді сьогодні дев'ятнадцяте грудня, завжди ми святкували, ще як свекри були живі. А дев'ятнадцятого я вже не пам'ятаю, чи в Коровинцях храм був, чи у нас був храм. Ну, ми якось, то вони до нас приходили, то ми до їх приходили. Якщо вони до нас, то на день народження, якщо ми до їх, то на свято.
<clears throat> Так, оце в мене зараз чайочку напитися. Це у мене пані Валевська, але, як сказати, з того, що було в холодильнику. На смальці вона дуже кришиться, яке було повидло, білки щось не взбилися, ну, ну дуже смачна. <laughs> Зараз поп'ю чайочку. Зранку чуть прокинулись, беру телефон, заходжу в чат наш общий сімейний. І там ми з Русланою вже чоловіка поздоровили ще у час ночі. Вона написала, я написала, привітали. А це проснулися діти з Миргорода, давай писати теж вітаю, вітаю. Чоловік відповідає, що ніколи не думав, що так у сорок дев'ять років буду спати десь не в своїй <laughs> області, на полу, у спальнику з автоматом, не понять де і чого. Ну, зараз такий час, що, слава Богу, що прокидаємося. <clears throat> Всім бажаю цього дня. Хто святкує, хто не святкує, відпочити, пов'язати, щоб день минув гарно. Я буду дов'язувати свою шкарпетку, дрова носити. Надо наносити багато, топити в хаті, коти, котів кормити. Коточку хотіла познімати, воно тут крутилось, крутилось на столі, а потім пішла курям давати, і воно втекло. Десь він побіг по ділах. Так, всім гарного дня, тихого дня і мирного. Всім пока.